Підтяжка обличчя. Аріана Гранде зробила її до 25, мені здається. Є зірки, такі як Ліндсі Лохан, Енн Гетвей, які близько 40 зробили цю підтяжку. І Кендалл Дженнер зробила її майже в 30. Тож питання, який вік оптимальний для підтяжки обличчя, чи це виключно за показами, і якщо це в 20, це нормально чи ні?
Ну, звичайно, вікові рамки тут межі не мають, це за показами, за типом старіння, більше деформаційних, звичайно. Але за золотим стандартом все-таки рахується 35-45 років. Тому що коли лице ще достатньо в гарній формі, підтяжка буде мати кращий результат. Тобто, якщо ми говоримо про підтяжку 40 років, то це, звичайно, буде виглядати набагато природніше і довготриваліше, тому що і м'язи сильніші, і зв'язки, і, звичайно, шкіра еластична, яка потім скорочується, аніж підтяжка у пацієнта вікової групи там, 60+.
Краще не затягувати, і якщо.
Краще не затягувати, звичайно, але якщо до цього є покази. І, як правило, молоді пацієнти звертаються за підтяжками середньої зони і верхньої третини лиця, тобто ендоскопічний броуліфт. Ці операції виконуються ендоскопічно, тобто вони зовсім будуть непомітні для оточуючого середовища, для інших людей, тобто розрізи робляться в волосянистій частині голови.